Так проходить процес монтажних робіт очисної споруди. Та, вирівнюйте її, так. Плюс-мінус вісьмикамерна очисна споруда. Бачите, нема гнучких шлангів, все тверда спайка. Вона розрахована до 10 чоловік. Тут став ногами, тут ставай. З тої сторони ногами ставайте. Ногами або лопатами, бачите, бо вона вперед. Впирайте, впирайте, бо вона, типу, через те, що кріплене, треба її, типу, вирівнювати, бо вона навскосяк іде, її треба всадити в кольця, бо її перекошує, типу, під час монтажу. Потім як опустите, виставляєте очисну споруду рівнесенько навколо, щоб проміжок був між кольцом і очисною був рівномірно однаковий. Це на 8 до 10 проживаючих очисна. От. І зараз що? Зараз будуть набирати хлопці водою. Коли водою набереться, проміжок між очисною і корпусом і цим колодязем обсипається цемент з піском, мішається і навколо, але після того, як набереться водою. AlpinSS, каналізаційні очисні споруди.